В сім'ї нема ладу, значить, у вас вивітрилася любов. І все. І у вас немає взаємності. Любов — це політ птахи на двох крилах. Якщо птаха одним крилом не буде махати, вона не полетить. Треба, щоб обоє крилів рівномірно рухалися, розподіляючи вагу рівномірно на одну і на другу. А хвостик ще для того, щоб повертати, так? Планувати. Це для птахів. Така і та і родина. Якщо є любов, це птаха на двох крилах. І чоловік, і жінка — це два крила. Не може бути, щоб одно крило махало, а друге тако сі склало, та й там лежало собі десь на дивані, розумієш? Так не буває. Далеко так не налетиш. <clears throat> Ви багато виділи птахів, би з одним крилом летіли, а друге так собі тримав?